Війська Росії пізно ввечері 16 квітня атакували Дніпро безпілотниками. Про це повідомив глава Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Росіяни забрали життя трьох людей, серед них одна дитина. Попередньо поранення отримали 28 людей, з них 4 дитини, інформують у ДСНС. Так, унаслідок атаки загинула дитина, дівчина і жінка старшого віку. Серед постраждалих 9-місячна дівчинка і хлопці 6 та 11 років. Стан дітей задовільний. За словами Лисака, пошкоджені будинки, заклади освіти і культури, понівечені автомобілі. Міський голова Дніпра Борис Філатов розповів, що окупанти також цілили шахедом по будівлі міської ради, але не влучили, удар стався поблизу. Він також зазначив, що росіяни розвалили його дружині магазин.
Підозрюваний у вбивстві військового, державній зраді, замаху на вбивство керівників Харківської ОВА і Дергачівської МВА, а також диверсіях, заявив, що не визнає свою провину. Про це повідомляє Суспільне Харків. Слухання у справі відбулося 16 квітня. 55-річний підозрюваний, який себе називає Олександр Безсмертних, стверджує, що нічого з того, що йому інкримінують, він не робив. Безсмертних також заперечив зв'язки із ФСБ та попросив у суду перекладача, оскільки, за його словами, є громадянином Росії та не вміє писати і читати українською. Крім того, підозрюваний повідомив, що хоче повернутися до Росії за процедурою обміну. Зокрема, він не проти, щоб його обміняли на азовців. Суд призначив справу до розгляду та прийняв цивільні позови у справі. Наступні засідання відбудуться у закритому режимі без журналістів. Представникам медіа дозволили бути присутніми лише на винесенні вироку.
Верховна Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію ще на 3 місяці до 6 серпня. Ці законопроєкти напередодні вніс до парламенту президент Володимир Зеленський. За продовження воєнного стану проголосувало 357 народних обранців, за мобілізацію – 346. Єдиний голос проти був від депутата Європейської солідарності Олексія Гончаренка. Він пояснив своє рішення відсутністю чітких термінів служби. Це означає, що початку виборчого процесу до 6 серпня точно не буде.